І вийди, іваночку, Заспівай на весняночку зимували, не співали весни дожида, до. весна весна, наша весна, та що ж ти нам принесла старим бабам по кіочку, а дівчатам віно. Звила я ріночок вчора, з вечора, і з вечора Зеленого, Повісила на пілонь. Ой матуся моя вийшла, та віночок зеленняла, та віночок зеленяла, та не любові да. Коли вже я те є знала, я би його розірвала, я би його розірвала, не любові дав.